Що таке карма і кармічні зв'язки? Таке питання прийшло. Роздивимося, що ж таке кармічний зв'язок між партнерами, взагалі, що таке кармічні відносини. По-перше, давайте розберемося, що таке карма. Оце найголовніше. Коли ви зрозумієте, що карма – це не погано, все у вашому житті зміниться. Бо чому, чому ми <clears throat> вирішили, що карма – це погано? Бо коли звичайна людина йде у своїй тіньовій стороні, не, працює зі своїми темними сторонами, це завжди болісно. Тому у нас і кажуть, Боже, це карма. Насамперед карма – це ваша книга життя, ваша Біблія і ваша книга життя. Оце найголовніше, що, що треба зрозуміти. Карма бува набута, яку ви набували з самого народження тут, тому ви відповідаєте, ви її зробили, ви її проробляєте, відробляєте і так далі. Якщо ви у дитинстві були замкнутою дитиною, яка нічого не розуміла, не хотіла приймати любові і, і насамперед, ну, такі е, важкі відчуття, то у дорослому віці ви будете це вигрібати, будете прощати е, батьків, друзів, хто там над вами знущався і так далі. Бо оце і є ваш урок. Ми сюди приходимо для того, щоб Творець у нас насолоджувався. Насолоджувався – це значить проявляв свій потенціал. Тому, коли ви пропрацьовуєте життя із низьких вібрацій, робите високі, цьому допомагає карма, лише карма. Бо якщо дитина з народження відкрита, артистична і все в неї гаразд, то чому б їй проробляти це все? Щоб настав ранок, треба прожити ніч. Це так працює. Є карма, яку ви перенесли з попередніх життів, є карма родова. Взагалі там дуже багато видів карм, в залежності від того знання, яке ви пізнаєте. Але е, загальних три види. Е, і е, мало того, ви одну карму відробляєте, а другу карму ви наробляєте. Тому ще дивіться не тільки на відробляння, а дивіться, що ви зараз створюєте у своєму просторі. Якщо ви зараз себе не любите, не поважаєте, якось уніжаєте, не чуєте свою внутрішню дитину, ну, то, вибачте, у, у слідуючих життях ви так і народитесь дитиною, яка не буде нічого любити і буде жахатися всього, щоб нароби, відробити цю карму. Якщо ви не збираєтесь народжуватись, ну це таке, знаєте. Тому, якщо ми беремо, що таке кармічні відносини, це відносини між людьми, які були у минулому житті. І там ви цю карму не доробили, тому ви зустрічаєте їх тут і доробляєте цю карму. І кармічні відносини, вони по-різному бувають. Бувають в кармічних відносинах люди, люди живуть усе життя. А буває таке, що якийсь там один урок не пророблений, вони прийшли, проробили там один-два уроки, і люди розстаються, все, карма за, закрита. Так само у нас карма є з різними людьми, яких ми зустрічаємо, на, навіть касир у супермаркеті може бути вашим кармічним партнером. Тому тут така загальна тема. І як відчути кармічного партнера? По-перше, це людина, з якою ви відчуваєте щось спільне. Це по-перше. По-друге, дуже дивне притяжіння до неї. Якщо це прям карма така двох людей у відносинах, це будуть відносини таких прив'язки, це такі любов і ненависть в одних відносинах. Тому тут треба вчасно зупинитися. Але якщо, як зупинитися? Ну, проробити, взяти всі уроки, і далі ви отримаєте висвободження від цього. Але люди не хочуть в це йти, тому вони закапуються в цих відносинах, нахиляють голову, ідуть далі, ідуть, ідуть, ідуть. Ну, і отакі нещасливі і живуть. І у слідуючому житті вони також народжуються. І це Всесвіту не, не важко вас перенароджувати, щоб ви на кінець-то зрозуміли, що треба закрити це питання і якось насолоджуватись. Оце карма. Погано чи це хорошо, це ваш мозок тільки інтерпретує, але це ваша книга життя. Оце найголовніше, що ви повинні зрозуміти. Да, Багірчик, мою дівочку, дочу. Все, дякую за увагу.